Мене звати Сіма, ви... Всім привіт! Трансферне вікно вже наближається до свого завершення. Сьогодні будемо розбирати трансфери лондонського Арсенала. Мене звати Сіма, ви на каналі Simon Says. Став свою вподобайку, щось відкоментуй, підписуйся і ми полетіли. Давайте дивитись одразу, хто прийшов, хто пішов і хто може ще теоретично покинути клуб.
На даний момент вже покинули команду Граніт Джака у Леверкузенський Байер за п'ятнадцять мільйонів євро, Трасті у Шеффілд Юнайтед за майже шість мільйонів євро, Пабло Марі перейшов у Монцу за п'ять мільйонів євро і Найлс у статусі вільного агента перейшов у французький Ліон. Та поки що останній трансфер на даний момент голкіпер Тернер перейшов у Ноттінгем Форест за сім мільйонів євро, плюс бонуси. Поки що в таблицю прибутку можемо записати тридцять два і сім мільйонів євро.
Переходимо до наступної нашої таблиці, а саме хто саме прийшов в клуб.
Самий дорогий трансфер в історії Арсенала Деклан Райс. Сума склала сто шістнадцять і шість мільйонів євро. Також прийшов Кай Хаверц за сімдесят п'ять мільйонів євро та Тімбер за сорок мільйонів євро. З оренди повернулись Товариш, Балогун, Локонга, Пепе, Соареш, Оконго та Рунарсон. Ну і Трасті з Пабло Марі, які вже покинули клуб. Також на цьому тижні Арсенал оголосив, що підписав голкіпера Брентфорда Девіда Раю. Сума склала приблизно сорок мільйонів євро. На даний момент поки що по витратам бачимо, що Арсенал витратив майже двісті сімдесят два мільйони євро.
І переходимо до самої цікавої таблиці, це гравці, які можуть теоретично покинути клуб або відправитись в оренду.
Нам потрібно е, гроші.
Перше, що потрібно сказати, що з появою універсала Тімбера, який може зіграти на всіх позиціях в захисті, Ків'йор, який вже трошки додав розвитку в команді, при самому крайньому випадку може і Деклан Райс підстрахувати в центрі захисту. Я попрощався з Холдінгом. Трансфермаркет оцінює гравця у вісім мільйонів євро. Також можна спробувати продати або віддати в оренду Нуно Тавареша. Трансфермаркет оцінює гравця у вісімнадцять мільйонів євро. На вихід також можна відправити Ель Нені, гарний чувак, але більше травмується, ніж грає. В минулому сезоні провів дев'ять матчів, п'ять з яких в основі, але загалом це все було майже в кубках. Я не впевнений, що взагалі якісь гроші можна буде з нього заробити, максимум, якщо якась арабська історія, буде до шести мільйонів євро. Наступний гравець – це Самбі Локонга. Я б відправив його в оренду і, можливо, з правом викупу, якщо буде така можливість. Трансфермаркет оцінює у шістнадцять мільйонів євро. Пепе також можна продати, саудівська історія або Турція, можливо. Трансфермаркет оцінює у вісімнадцять мільйонів євро. І наостанок гравець, скоріш за все, який може таки покинути команду. Це Фоларін Балогун. Трансфермаркет оцінює гравця у тридцять п'ять мільйонів євро. Це той момент, коли минулий рік в оренді у французькому Реймсі пішло на користь і Балогуну, і Арсеналу розкритись і продати себе як гравця, і сам Арсенал може зробити непогані гроші. Поки що головний конкурент є Інтер та Монако, але поки на стадіях переговорів, інтриг та розслідувань. З усіх гравців, можливо, я би хотів залишити Балогуна з позиції чисто дати шанс і ще однієї цікавої опції. Бо в команду перейшов голкіпер Давід Рая з Брентфорду. Це трошки інший голкіпер, ніж Айрон Рамсдейл.
Основна особливість та опція Раї була точність довгих передач на Тоні, де Тоні чіплявся і вривався дуже швидко у вільні зони. При наявності Балогуна такий варіант може також бути, в Реймсі практикувались такі можливості. Тож давайте підсумовувати, якщо Арсенал продасть гравців, яких я запропонував на вихід, то Арсенал зможе приблизно ще отримати у графу прибутку приблизно дев'яносто один мільйон євро, що є дуже непогано, якщо враховувати, що ці гравці навряд чи будуть грати в команді. дев'яносто один мільйон євро плюс приблизно тридцять два мільйони євро, які вже є, разом це сто двадцять три мільйони євро у графі прибутку. Витрати в нас склали двісті сімдесят два мільйони євро, віднімаємо сто двадцять три мільйони, отримав баланс у мінус сто сорок дев'ять мільйонів євро.
Друзі, всім дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте свій лайк або дізлайк. Е, якщо хочете, може щось відкоментувати, обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо для мене це дуже важливо, я буду знати, чи продовжувати, чи не продовжувати далі. Тож, ви були на каналі Simon Says, мене звати Сіма, і всім пока!